Поговоримо про фрази, які псують стосунки з іншими людьми і через які складається неприємне враження про нас. Наче відомі, буденні навіть вирази, але які дратують співрозмовника і викорінюють бажання мати з нами справу. Тому їх варто викреслити зі свого лексикону, аби не стати тим, від кого в інших людей задуха. Ви на каналі Вільномов, тут усе про спілкування, голос та публічні виступи. Підтримайте відео вподобайкою і друзям теж відправте. І перша фраза, яка констатує, що в того, хто її говорить, усе добре зі слухом. Я тебе почув. Такі слова дуже формалізують і віддаляють, а в певній інтонації звучить як посил куди подалі. Краще замініть на «добре», «гаразд», «зрозуміло». Підкреслю, що інтонація завжди відіграє дуже важливу роль, бо інтонація – це душа нашого голосу. Ну а оволодіти інтонаціями та власним голосом ви зможете в освітньому проєкті «Вільномов». Він стартує вже скоро, поцікавтеся деталями за посиланням в описі. Друга фраза може здатися навіть емпатичною «Я тебе розумію». Насправді ми можемо тільки здогадуватися про справжнє відчуття, переживання, емоції іншої людини і аж ніяк не в повній мірі розуміти її. Краще замінити на «думаю, що у великій мірі можу зрозуміти тебе» або ж «гадаю, я можу зрозуміти тебе». Далі «ну щоб ти розумів» або «якщо ти не знав». От іще з цієї ж категорії «насправді» такий собі конфідент істини в останній інстанції. Такі слова знецінюють співрозмовника і теж викликають неприємні відчуття. Четверта категорія слів, якими часто перебивають, і, можливо, ви теж колись подібне говорили. Та ні, там дивись як, або ні-ні, он дивись. Або от ще слівце з цієї ж категорії «послухай». Так і хочеться на подібне відповісти, в тебе буде шанс говорити, але це не він. Наступні табуйовані вирази «ні, ну це зрозуміло» або «ні, ну це очевидно». Ти, мовляв, дурко і кажеш очевидні банальні речі. Це теж пряме знецінення співрозмовника. Ще розповсюджено стоп-слово «розумієш». От ви точно зустрічали тих людей, які додають слово «розумієш» мало не до всього, що кажуть. Сонце сходить, розумієш? Така наче безневинна манера повчати інших, але яка теж коротка стежинка до того, щоб відвернути від себе. Такий самий ефект викликають слова з категорії примусової лексики. Ти повинен, ти маєш, тобі потрібно, ви повинні, ось так треба було робити, або так не треба було робити. Все це якнайменше може призвести до бажання відповісти вам словами відомої одеської приказки «Не кажи, що мені робити, і я не скажу, куди тобі йти». Сьома руйнуюча фраза «Ти не правий». От що ви відчуваєте, коли чуєте на свою адресу «ти не правий» або ж «ти не права»? Злість, агресію, сором, роздратування. Людина, яка говорить «ти не правий», не турбується про подальші стосунки з тим, кому це говорить. Це жорсткий прояв зневаги і також ознака того, що людина неспроможна поставити себе на місце іншої людини і припустити, що, можливо, не правий ти сам. Ну і звісно, куди ж без виразу, який є вінцем невихованості. Гадки не маю. Чули таке?
Тут без коментарів. Додатково зазначу категорію слів, які теж варто вилучити з вжитку, бо вони зменшують вашу значущість і знижують вашу в прямому сенсі вартість. Це усі зменшувальні та пестливі форми слів, наприклад, цукерочка, чайчик, кофтиночка, музичка і так далі. Не треба. Тож, друзі, пильнуємо, що говоримо і як говоримо. А ще закликаю виховувати в собі талант слухача, бо ми часто, коли спілкуємося, так зосереджені на тому, що хочемо сказати нашому співрозмовнику, що просто забуваємо слухати його і просто чекаємо своєї черги говорити. І великий сенс полягає в тому, щоб навчитися розуміти в першу чергу наших співрозмовників, а не намагатися і прагнути, щоб зрозуміли нас. Спілкуйтеся, отримуйте задоволення від цього і вільномовте. Дякую за увагу.